Зеленський зараз президент? Він головнокомандуючий?
Так.
Так?
Так.
Хто зараз наживається на війні?
Порошенко!
Опа, Скільки ви випили?
Он начал.
А?
Скільки ви випили?
Да какая тебе вообще разница?
Бачила зброю вдвох з них, прям пістолет в кабурі.
Але їх пересолимо, тому що я дуже вас люблю.
Друзі, чесно вам скажу, це найсміливіша людина, яку я бачила у своєму житті.
Дай Боже!
А ви тут що робите сьогодні?
О, велика тітушня удостоїла на честі прийти на наш куліш-фест. Але, ну, щоправда, вони на нашу локацію не спускалися. Я не знаю чому. Можливо, їх відлякував там запах часнику, можливо, запах куліша їх відлякував. Але вони не спускалися до нас, вони всі були в медичних масках. Ну так, у них ще була зброя, тому що коронавірус, він може напасти, от <laughs> фізично може неочікувано напасти. Тому були зафіксовані в них і пістолети, і кастети були зафіксовані.
Отже, друзі, що ми бачимо? Купа тітушок, вони об'єдналися. Та група, яка була зверху, та, що ми зустріли тут. Я бачила зброю вдвох з них, прям пістолет в кабурі. Фу, зніми прапор.
Друзі, що ще важливо, ці тітушки досить голосно вигукували, що Зеленський молодець, ну і взагалі, здається, не приховували своїх симпатій та антипатій. Не хочемо, звісно, вам нічого нав'язувати, висновки робіть самі.
Президент? Зеленський зараз президент? Він головнокомандуючий?
Так.
Так?
Так.
Хто зараз наживається на війні?
Порошенко!
Опа, опа.
Он начал.
Скільки ви випили?
А?
Скільки ви випили?
Да какая тебе вообще разница?
Я дуже дякую за теплий прийом дніпрян. Я вас дуже люблю. Я дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І Україна!
Понад усе!
Ну а про Путіна ви самі знаєте. Дякую. Спасибі.
Друзі, чесно вам скажу, це найсміливіша людина, яку я бачила у своєму житті.
Дай Боже!